Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки продовжує наповнювати інформативний кейс під назвою «Нові автори в програмі Нової української школи». До вашої уваги автор, який входить до оновленої програми літературного читання в початковій школі Оксана Лущевська, дитяча письменниця, перекладачка, публіцистка, дослідниця дитячої і підліткової літератури. Народилася сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Тальному Черкаської області, закінчила філологічний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. З дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік навчалася за кордоном в Сполучених Штатах Америки. В дві тисячі шістнадцятому році здобула ступінь докторки наук у галузі освіти. Спеціалізується на світовій дитячій літературі та читацькій рецепції. Відсканувавши певний ку ар код, ви можете більш детальніше познайомитися з життям та творчістю письменниці, а саме прочитати інтерв'ю, зареєструватися на онлайн-курси та вебінари, дізнатися про літературні конкурси і проєкти, в яких приймала участь Оксана Лущевська. Дитячі книжки письменниці неодноразово входили в короткі списки конкурсів «Книга року бі бі сі», «Літакцент року» та високо оцінювалися експертами «Барабука». дві тисячі сімнадцятого року повість «Вітер з-під сонця» потрапила до престижного каталогу двісті найкращих дитячих книжок світу «Білі круки». Тексти письменниці входять до хрестоматії сучасної української дитячої літератури. Ви можете познайомитися з ними, відсканувавши ку ар код. Оксана Лущевська написала багато цікавих книг та оповідань для дітей, карколомні сюжети, дивовижні пригоди, історії про сміливість та дружбу. Кожен читач може відкрити щось своє, особливе під час читання творів письменниці. Раджу вам заглянути у бібліотеку вашого міста або відсканувати ку ар код за аудіозаписами казок та оповідань, щоб поринути у вирій пригод. Проза і поезія Лущевської виходила друком у періодичних виданнях, антологіях та численних збірниках і журналах для дітей. Письменниця є ініціаторкою проєкту «Крок уперед глобалізуємось» разом з українсько-англійськими книжками-картинками, в межах якого у видавництві «Братське» вийшло друком до десяти книжок-білінгвів, які допоможуть вашій дитині психологічно розвантажитись та покращити свій емоційний стан. Пропоную вашій увазі розробки уроків до творів, презентації, завдання та тестування, які, на думку фахівців Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки, стануть підтримкою під час планування та підготовки сучасних інтерактивних уроків, вивчаючи твори Оксани Лущевської.
На сьогоднішній день письменниця проживає в Америці, але продовжує поширювати українське слово у своїх творах, тим самим підтримує та доводить свою відданість Україні. Прочитавши хоч одну книгу, ви погодитесь з її словами, що дитяча поезія – це про емоції, про недотичне, про уявне, про неуявне. Дитяча поезія – це дуркувато, серйозно, радісно, сумно, смачно, недобре, інтригуюче, емпатично. Це про багатий світ дитини, світ, який дитина вивчає на дотик, смак, зір. Читання – це світло, тож нехай воно буде в кожному домі.